Вітаю, шановне панство. Розпочинаємо посівну. Так, так. Липень місяць, початок. В деяких регіонах стоїть спека страшенна. В нас умовно пройшов дощ, тому що, як бачите, земля суха, але я чекала-чекала на цей дощик благодатний, його не було. В деяких регіонах він пройшов гарно, наприклад, на Хмелі... на Хмельниччині подруга телефонувала і говорила, що в них два дні просто лляло. В інших регіонах, там Дніпропетровськ, туди, там теж друзі мої говорять, що навіть не капнуло. В нас умовно йшов дощ. Вчора цілий день, але це було тільки умовно. І відкладати вже нема коли і куди, тому що є рослини, які потрібно терміново сіяти. Це такі багаторічники, як чимерники в першу чергу. Чим довше ми відтягуємо терміни посіву, тим слабші чи взагалі можуть не бути сходи. Тому сіємо. Це сон трава. Вона теж не любить пересихання. Якщо і потрібно її зберігати, це насіння, то потрібно зберігати в належних умовах. Ну, це ще дельфініум, теж можу сказати, що він не любить довгого зберігання. І ми були на вихідних в, це ще на, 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 на Трійцю. Ми ще були на Трійцю, е, знімали відео для рубрики Нілині мандри. І я ще його не виставила, це ніяк не вистачає часу змонтувати все це, тому що воно кусочками знімалося на протязі дня. Але я думаю, що я це зроблю ось на вихідних. Так от, мені подруга Оля, в неї, ми знімали в неї хости, але в неї ще дуже багато чимерників. І вона мені презентувала ось, зараз покажу, ось насіннячко тих самих чимерників. Так як я не знала, коли я попаду до неї, ой, я вибачаюсь, комарі страшно кусаються саме тут в тіні, то вона ось так у вологі. Це вологий пісочок, і ось тут, зараз покажу, доберусь, ось, бачите, чорненькі, руки грязні. Ось зараз покажу вам. Ось в вологому пісочку, ось чорненьке насіннячко. Його тут сотні тисяч, цього насіннячка, і потрібно його посіяти обов'язково. І е, ну, я не знала, що <clears throat> Оля презентує стільки скарбу, і замовила по інтернету ось теж насіння. Прийшло воно в такому конверті. Саме насіння коштує не дуже дорого, а пересилка стільки ж, скільки і, ось, як бачите, теж насіннячко, все підписано. Ну, хто рожевий, махровий, ось назви, якщо це комусь щось говорить. Ну, ось стільки. По десять штук, тут, здається, чи двадцять, чи двадцять п'ять гривень. Ось цей пакетик. Здається, таке насіннячко, теж гарне. Я вже говорила тисячу разів і повторю ще раз, що я не є прихильником <clears throat> насіннєвого розмноження. У мене це виходить дуже погано. Я забуваю їх полити вчасно, я забуваю взагалі, де буває, сіяла їх. Ну, так буває. Сад великий, така я вже є, як є. Тому я ділю, тільки ділю в основному. Але, ну, спробуємо. Для того, щоб знову ж не загубити їх, і для того, щоб, ну, якось убезпечити і себе, і це насіннячко від халатності чи, чи байдужості своєї, то я ось сію його в такий короб. Сіється воно, ну, як сіяти, я знаю. Справа в тому, що я не, не люблю цього робити. Сіється воно на глибину десь нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Не п'ять сантиметрів, а нуль цілих п'ять десятих, тобто пів сантиметра. Не глибоко. Зійде воно тільки на наступний рік, на наступну весну. Але сказати, що взагалі не потрібно його доглядати, це неправильно. Чому? Тому що треба все-таки слідкувати, щоб земля геть не пересихала. І для цього треба мульча. Мульчувати можна будь-чим. Наприклад, скошеною травою газонною, там, іншими матеріалами, кого листям перепрівшим, будь-чим, компостом. Але найкраще це буде хвоя. Це хвоя із соснової, соснового лісу. Чому? Ну, по-перше, тому що в неї, в ній не люблять селитись шкідники. І такі, ну, такі шкідники, як миші, точно хвої не люблять. Вона колиться і їм це не подобається. І це, ну, хоч якась гарантія, що вони там не заведуться. Ну, я буду так робити. У нас є хвойні ліси. Ми вчора, поз, поз, піз, чи, чи, да, вчора ходили з чоловіком, ось принесли, зараз покажу. Це я показую свого, свої такий розплідничок невеликий. Він пустий цей рік. Я ж кажу, хто зі мною, то знає обставини. Але сподіваюся, що на осінь щось тут таки буде.
Саме тут впала верба, страшенна верба, я показувала теж на своєму відео. Ось тирса, ще гілочки, не все прибрано толком, але вже самої верби немає. Яку шкоду принесла вона? Ну, можна сказати, ніяку. Якось обійшлися ми легеньким переляком. Була кремена, повністю покладена, вим'ята. І ось, як бачите, горці. Горці і залізняк. А так все більш-менш стоїть, як потрібно. Ну, вертаємося до чемерників. Значить, що я буду робити? Ну, я покажу. Ну, я не думаю, що це комусь цікаво, але тим не менше я покажу. Ну, ось так я поки що від... одгрібаю. Ось, щоб потім же ж його і накрити. Я не буду сіяти рядочками, тому що ну, в мене нема такої можливості, щоб їх доглядати рядочками. Я буду у роздріб. Все. Зараз я ще поправлю. Ось так. Ось ми так порівняємо. Бачите, все я перекопала і дала можливість. Ось все. Будемо ось тут сіяти зараз. Можливо, я неякісно знімаю, бо хочу і правильно зробити, і вам показати. Значить, беремо. Що я роблю? Я просто висипаю ось ці чемерники сюди. Ось, з відеречка. Подивіться, скільки їх тут. Це все ось. Ось чемерники. Бачите? Які вони всі якісне насіннячко. І будемо сіяти. Ну, я думаю, що це буде мала площа. Вони не всі, звичайно, зійдуть, тому ми ще ось так сюди нагорнемо трошки землі. Ось, бо тут менша кількість їх у пакетиках. Ось так. Все. Ну, тут, я думаю, вистачить посіяти ось ті, що я придбала. Ну, звичайно, від бур'янів все це відгрібаємо. Ось так все зробила. Тепер сіємо. Там на сонці, де я ходила, не було комарів. Ось. Ну, ось так, тому що вони перемішалися з піском, тому я так і буду сіяти. Пісок нічого страшного не дасть. Ось так. Ось ще корінь чогось.
Ось тако. Все посіяли, розгребли. Ось так. Все. Ой, я думаю, все. І накриваємо, ну, так як я рукою, то накриваємо піском. Ну, я не буду показувати все, я зараз гарненько це зроблю, але суть ви вловили. Далі я буду сіяти і вам уже покажу, як закінчу все це. Все, ось я посіяла. Це так вийшло, що коли ставили цього короба, то там росла медуночка. Ну, шкода ж дитинку. Хай собі росте. Ну, бачите, все рівненько, все заглажено. І тепер просто ось так мульчуємо поверху ось такою фою. Нічим не накриваємо. Залишаємо так, як є. Ну і так як в нас передають, як я вже говорила, в нас передають дуже знову велику спеку, навіть до сорока одного, то все-таки слідкуємо за вологістю. Це не значить, що його потрібно поливати, просто заливати, але все-таки час від часу можна це зробити. Ну, я далі вже зроблю, у мене там що в мішку стоїть, далі вже зроблю, гарненько засиплю. Ну чому? Це не важка робота. Ой, зараз покажу. Вже засиплю разом з вами. Ось. Ну, навіть залишиться ще і на гортензію, бо там вони деяка із гортензій не засипла, засиплена. Ну, от і все. Все. Все зроблено. Тут і шишечки де-не-де попадаються. Все зроблено і хай собі, собі росте. Це найлегша культура, яка є для посіву. Просто посіяв і, можна сказати, забув. Що буде, побачимо весною. Зараз ще покажу, як з самосівом вони сходять. Для тих, хто тільки починає з ними знайомитись, то, можливо, буде цікаво. Так, тут росли, всі пам'ятають, хто зі мною, тут росли і ростуть мої чимерники. Вони не тільки росли, а й цвіли тут гарно. Я не збирала насіння. Вони тут висипалися і ось так зійшли з самосівом. Це, це щось інше. Ой, комарі страшно активізувалися.
Бачите, є меншенькі, є більшенькі, ось так вони сходять. Звичайно, тут їх ніхто не сіяв, тут їх ніхто не поливав, вони просто собі ростуть і гарно себе почувають. На той рік, вже це, можливо, осінню, як буде час, ось ці більшенькі, вже можна осінню пересаджувати в окремо. Можна чекати до наступного року. Ось така сила чимерників. Ось вже, бачите, це, мабуть, не з цього року, а з того. Сходять вони всі тільки на наступну весну. Осінню вони не проростають. І знову вони ось висипались самі собі. І буде знову море сіянців. Тому що, я ж кажу, що я насіння не збирала спеціально. Але вони прекрасно сходять. Ось така моя розповідь. Це мій красунчик. Я люблю-люблю його дуже. Він теж цей рік цвів. Не дуже так важнецько, але цвів, і сподіваюся, що, можливо, ось він дасть самосіву. Тоді взагалі буде шикарно. Ось так. Це теж флокси самосівом. Я їх не виполювала, тому що бувають інколи гарні екземпляри із них. Всім, друзі, дякую. Рада, що ви в мене є. Ось так картинка «Флоксовий рай». Ну, про флокси я вже говорила, що буде окреме відео. Хоча вони цей рік дещо підвели. Ну, не дещо, а гарно підвели, але рік на рік не приходиться. Хворіють і люди, хворіють і рослини. Ще раз всім дякую, всім гарного дня і все буде наша Україна!